Є такий псевдожурналіст, прізвище Гордон, який зробив якісь
Відео. Давай так це назвемо.
відео, записав стосовно хлопців Ісландії. Я хочу сказати, що я, по-перше, підтримую цих хлопців. Я знаю особисто і Іванова, і Петрова. Я вважаю, що це дійсно відверті хлопці, які підтримують нашу країну, і спеціалісти в журналістиці, і вони в цьому розбираються. Я хотів би порекомендувати пана Гордона продавати далі свої пірамідки і не розповідати нам всім, хто такий Петров Іванов і хто такий Гордон. Я вас от прошу, друзі, щоб ви зрозуміли, що я особисто хотів колись зустрітися з цим паном, який мені передав, що зустріч з ним буде коштувати 10 тисяч доларів. Це було десь 2010 рік, ну, тобто 15 рік тому. От. І це людина, який бере гроші у Ріната Ахметова, і він каже, що невинний олігарх. І це людина, яка думає тільки про гроші, буде розповідати нам про хлопців, які роблять колосальну роботу, допомагають нашим Збройним силам.